І, пані та панове, наступний поєдинок в рамках благодійного турніру з бойових мистецтв «Воїни Самсона» на честь загиблих бійців охоронної агенції Samsung Group нуль шість. Бій у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. І у октагон запрошується Олександр Михайлін. У синій кут октагону запрошується його супротивник Владислав Лесечко.
Пані та панове, ліворуч від мене у червоному куті боєць із міста Кременчук. Представляє спортивний клуб «Спарта». Майстер спорту України з фріфайту, дворазовий срібний призер чемпіонату України з фріфайту Олександр Михайлін. У синьому куті боєць із, боєць із міста Лубни. Представляє спортивний клуб «Скорпіон». Кандидат у майстри спорту України з фріфайту. Неодноразовий переможець та призер чемпіонатів Полтавської області з фріфайту та греплінгу Владислав Лесечко.
Бійці на середину. Привітали один одного. Правила не порушуємо, уважно слухаємо команди. Після команди «Стоп» не працюємо. Клітку, шорти, рукавички не хватаємо. Удачі обом по кутах. Я готов.
Поєдинок у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Олександр Михайлін проти Владислава Лесечка. Протистояння Кременчуга та Лубнів. Майстер спорту України з фріфайту проти кандидата в майстри спорту України з фріфайту. Черговий поєдинок сьогоднішнього турніру. І цей турнір насправді вражає своєю якістю, вражає інтригами впродовж боїв. Давайте дивитися, як буде з цієї зустрічі між Михайліним та Лесечком. В центрі клітки. Хлопці видивляються можливості один по одному влучати. Джеб від Михайліна з опущеними руками він діє, за це Лесечко відразу суперника намагається покарати. Жорстко пробиває Михайлін. Який джеб від нього жорсткий. Лесечко у відповідь влучити рукою не зміг. Дуже впевнений у собі Михайлін, судячи з усього, а зважаючи на те, що низько тримає він руки, але водночас і супернику це певний дискомфорт створює, пробиває рукою лівою. Михайлін дискомфорт в тому плані, що ми звикли, що руки опонента вище розташовуються. Ми звикли бачити їх там, ми звикли, що удари летять саме звідти. А якщо ці руки знизу, то зрозуміло, що до цього треба призвичаїтись. Знову джебом намагається Михайлін суперника підловити. Руки опускає трохи вище, відскакує від лівого бокового виконання Лесечка. Лоу-кік від Лесечка, жорстко ногу поставив Михайлін. З розвороту Лесечко не влучає. Не дотягується своїм джебом Михайлін. І після цього на ногах відскакує боєць із червоного кута.
Джеб. Не дотягується ні правою рукою, ні коліном Лесечко. І знову різкий джеб у виконанні Михайліна. Жорстко ставить він ногу, протидіючи цьому лоу-кіку. Фронт-кік від Лесечка. Вибачається він за те, що в пах пробив супернику. Не зважає на це все Михайлін. Мається на увазі на те, куди йому опонент влучив. Михайлін знову джебами суперника намагається розсмикати. Ховається за руками відверто Лесечко і тому правою дістається йому потужно від опонента. Не влучає Лесечко, Михайлін відразу ж контратакує, відразу ж карає за провал в атакувальних діях свого опонента. І ще один різкий джеб від Михайліна. Знову з опущеними руками, правою жорстко він б'є. Дві хвилини до завершення першого раунду. Складається враження, що у Лесечка проблеми. Складається враження, що поступово Михайлін починає домінувати в цьому поєдинку. Спроба тейкдауну хапає. Здавалося, за шию свого суперника Михайлін. Але ні. До гільйотини не дійде. Бій переходить в партер. І знову за шию Михайлін опонента хапає, розвертає і відкидає його від себе. Демонструє свою перевагу. Серйозну перевагу над візаві. Правосторонній стійці. Зараз Михайлін до суперника підходить. Лівою по печінці. Відчув цей удар Лесечко. Але тримається на ногах. І зараз гарно пробиває. Відскакує від нього Михайлін. Відлітає навіть, можна сказати. Остання хвилина раунду починається. Назад повертається в лівосторонню стійку Михайлін. З розвороту йому по корпусу. Намагається пробити ногою Лесечко. Черговий жорсткий джеб в виконанні Михайліна. І знову немовби підлазить під гільйотину. Лесечко обхоплює шию свого суперника Михайлін, але чи вдасться йому з такого положення суперника задушити? Чи змусить він візаві свого здатися? Чи достатньо він тисне на шию Лесечку? Тільки на шию. Руки вільні у суперника. І одну ногу Михайлін також обхопив. Продовжує суперника тримати. Менше двадцяти секунд до завершення першого раунду. Лесечко продовжує дихати, і я впевнений, він чує зараз, що залишилося тільки десять секунд до завершення раунду, а тому буде терпіти. Ну і тиск на шию уже не чиниться. Вдалося до кінця раунду Лесечку дотягнути.
Не зумів Михайлін скористатися жодним із двох своїх шансів на гільйотину. Ми сьогодні вже бачили подібний сабмішн. До того ж, досить несподівано, оскільки здавалося, що бій розвивався в одному напрямку, а потім демонстрація того, що якщо ти знаєш, якщо ти технічно достатньо здібний, то все можна швидко перевернути на власну користь. Джеби від Михайліна. І ось перша можливість, здавалося, після спроби тейкдауну. Вдала спроби тейкдауну. Від Лесечка виглядало так, що зможе його взяти під руку і за шию Михайлін, але все ж цього не сталося. І бачимо, як Михайлін відскочив від свого суперника після однієї із атак Лесечка. Другий раунд. Є відчуття, що перший залишився в червоному куті. Але чи буде спроба дострокового завершення бою? Знову в правосторонній стійці Михайлін. То праву руку, то ліву виводить він вперед. Один-два у його виконанні. Лесечко ногою не влучає. Джебом легенько дотягується Михайлін. І після цього ефектна, але далеко не ефективна атака у виконанні Лесечка. І по корпусу пробиває, по печінці своєму супернику Михайлін. Відповідь жорстко по корпусу кросом відповідає Лесечко. Фронткік від Лесечка. Боєць із Кременчука продовжує підтискати. Михайлін не поспішає своєю атакою, але уникає випаду від суперника. Ні ногою не пропускає, ні бекфістом. А ось тут лівою. Лесечко влучає. Джеб в виконанні Михайліна. Спроба проходу в ноги. Михайлін намагається відзахищатися від цього тейкдауну. Не дозволяє перевести себе в партер. Але схопив свого опонента Лесечко. І поки не збирається відпускати. Під ногу Михайлін бере опонента і змушує Лесечка свою шию відпустити. Підсічка невдала від Лесечка. Коліно по корпусу.
Михайлін шукає можливості правою рукою пробивати. Пускає суперника собі за спину. І зрештою Лесечко домагається свого. Завалює він опонента на землю. Намагається шию забра... намагається спину забрати. Закріплюється тут, обхоплює свого опонента ногами Лесечко. Чи вдасться іще дотягнутися до шиї? Звалює із себе Михайлін опонента. Досить в'яло, та все ж пробиває Лесечко із цієї позиції. І розуміють секунданти, що для Лесечка це можливість. Це гарний шанс. Але треба дістатися до шиї. Інакше задушити свого суперника не вдасться. Час минає. Завершення раунду стає все ближчим і ближчим. Лесечко намагається розбити, розсмикати таким чином свого суперника. Михайлін не ризикує підводитись. І рефері підіймає бійців. На ближній дистанції сходяться хлопці, слемить свого опонента об канвас Лесечко. І після цього намагається зверху добити Михайліна, котрий після попередньої боротьби склалося враження серйозно втомився. Пробиває молотками Лесечко. І тут головне самому не залізти ні в трикутник, ні в армбар. Намагається якраз на трикутник Михайлін опонента взяти. Безуспішно. Не влучає правою Лесечко. І ось так секунданти серйозно допомагають зараз Михайліну. І він п'яткою пробиває в голову супернику, тоді коли той перебуває на канвасі. Так робити не можна.
Червоний кут. Мінус point. Мінус point.
Знімає рефері один бал із Олександра Михайліна за те, що той пробив ногою в голову своєму супернику, який не перебував на ногах.
Побачимо, Михайлін як важко дихає. Але і в Лесечка зрозуміло, що так само силу вже чимало було витрачено. Останні секунди раунду. Пробиває Лесечко правою з боку в голову. Михайлін вкладається в свій лівий хук, але не влучає. І з гонгом пробиває правою Михайлін. А ми з вами перейдемо в останню п'ятихвилинку. І зараз, я впевнений, картає себе Михайлін за те, що за те, що завдав ось того от удару, через який на один бал у нього менше буде. Перший раунд, чесно кажучи, складалося враження, що у Лесечка будуть великі проблеми і що це все може завершитись для нього достроковою поразкою. Але демонструє гарну фізичну підготовку Лесечко. Складається враження, що він свого суперника готовий перебороти. Не тільки безпосередньо в боротьбі, так само в плані того, що сил у нього більше. І зараз в останньому раунді ми це побачимо. Ось Михайлін. Тут завдав удар п'ятою в голову супернику. Саме через цей удар рефері з нього бал зняв. Третій раунд. Лесечко повільно розвертався. Корпусу пробиває правою рукою коротко Лесечко. Михайлін лівою б'є. Втомлені хлопці. Від цього кожен удар може стати останнім в поєдинку. Здається, дотягується Лесечко. І тут правою. Я не впевнений, що Михайлін встигне відхилитися. Намагається впевнено, з опущеними руками Михайлін продовжувати працювати. Але причини нервувати є. Йому треба влучання, йому треба завдавати пошкодження супернику. Тим паче, коли Лесечко влучає ось так джебом. Дотягується своїм джебом. Михайлін лівою по печінці. Третій подібний удар проходить від нього в сьогоднішньому поєдинку, але жодним не вдається суперника вдвоє скласти. Джеб від Михайліна. Ще джеб, цього разу по захисту. І лівою збоку, і з кроком в той самий бік б'є Михайлін. Це було красиво. Намагається провести тейкдаун. Лесечко хапає під ноги свого опонента.
Михайлін міцно схопив свого суперника і коліно пробиває по корпусу. І зараз може спробувати до гільйотини довести цей поєдинок. Душить Михайлін опонента? Ні, не вдається. Здавалося, що й ногами тримав. Здавалося, і під шию зумів взяти, але Михайлін задушити Лесечка не зміг. І зараз в закритому гарді тримає він опонента. Лесечко намагається працювати з цього положення. Бити руками. Тримає руки свої Лесечко. Намагається цей замок розірвати Михайлін. Провести больовий на лікоть. І суддя підіймає бійців. Задушити не вийшло, больовий на лікоть провести не вийшло. Михайлін, здавалося, що був близький до сабмішена, але безуспішно. І важко дихає він. І так само важко дихає Лесечко. Ще половина раунду попереду. Обмінялися хлопці ударами. Слабкі, втомлені лоу-кіки від Лесечка. Є й ті, хто переживає довкола клітки. Не вдається пробити точно з розвороту Лесечку. Ніхто особливо не ризикує. Михайлін практично не пробиває. Але встигає ухилитися від цього джебу у виконанні суперника. Коліном б'є Михайлін. Достатньо зблизився, відхилився від удару суперника і сам коліном до корпусу приклався. Влучає правою рукою Лесечко. Відразу ж його секунданти реагують на цю успішну дію свого бійця. І ще раз коліном Михайлін б'є. Супермен панч. Не точно. Джеб від Михайліна ховається за захистом Лесечко. Немає достатньо сил для того, щоб розвинути свій успіх.
Підскакує Михайлін. І знову Михайлін намагається з коліна атаку не те, щоб розпочати, а просто провести одиночним ударом коліном свій випад. Півхвилини. Спінінг бекфіст невдало, і знову лівий по корпусу б'є Михайлін. І ще раз, здається, мені саме в ту точку цілиться. Немовби крук намагається у Прометея виклювати печінку. Михайлін. Останні десять секунд поєдинку. Михайлін вимагає у суперника бійки. І знову по корпусу влучає Михайлін. І ще раз б'є коліном, але фінішувати свого суперника не зумів. Багато сил витратили хлопці в клітці. Здавалося, що навіть більше сил, ніж мали загалом. Стійкість свою неабияку продемонстрували Лесечко і Михайлін. І в підсумку п'ятнадцять хвилин бою позаду. Зараз все залежить від рішення суддів. Михайлін е, зняв із нього рефері бал в другому раунді за нелегальний удар ногою. Ми бачимо в третьому, як Михайлін влучав, відхилявся. І помітно було, що Лесечко важко після ось цих от пропущених по печінці, але він продовжував стояти. І ось тут коліном в самому кінці так само в район печінки пробив Михайлін.
Пані та панове, давайте поаплодуємо
І
за цю зарубу у октагоні. Ну що ж,
який результат бою?
одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому поєдинку здобуває Владислав Лесечко!
Владислав Лесечко забирає цей бій одностайним рішенням суддів.